Привіт, я Оксана.
А я Зоряна.
Щороку ми успішно готуємо дітей до ЗНО.
Ми дуже хочемо з тобою поділитися знаннями своїми.
Тут нічого немає складного.
І з нами готуватися до ЗНО легко.
І цікаво.
Слухайте уважно,
Важливо все сказане. Бо суть не в тому, щоб завчити і забути.
а краще добре зрозуміти і успішно здати ЗНО.
І сьогодні ми з вами розглянемо біографію Шевченка, а також коротко його поему "Катерина".
Це знакова тема, і не будемо дивитися як на ікону на Шевченка, правда? Давайте поговоримо про нього як звичайну людину, без ореолу.
Погляньте на цей портрет. Як ви думаєте, скільки років цій людині?
Ну, старий дід.
Так, виглядає як дідусь. Насправді, Шевченко прожив всього 47 років. А портрет цей зроблений за рік до смерті. Шевченку 46. Чому ж вигляд у нього такий виснажений? Що за життя трапилося цій людині, що зробило із нього дідуся у 46 років?
Життя було, напевно, таке, що він прожив його дуже яскраво, дуже різноманітно, і це варто життів кількох людей, те все, що трапилося в його одному житті.
Яскраво. Але яскраво, напевно, мало сказати, очевидно, що тяжко. Отже, всі знають, Шевченко народився 1814 року весною, 8 березня. Він народився в Україні кріпаком. Є дуже цікава новітня біографія Шевченка і незвичайна ідея про те, що, можливо, мама його була не Катерина, а батько, хто зна, можливо, був братом царя.
Ну, це, знаєте, це з різних точок видно, а мені дуже сподобався інший фільм Юрія Макарова «Шевченко», де, в принципі, про походження теж говориться, але про низове козацтво. Для чого ми взагалі про походження говоримо? Тому що людина з таким великим творчим доробком і картин, і художніх творів, ну вона не могла бути просто зовсім дурною, затурканою, темною людиною. Щось там було в генах, але не тільки в генах, напевно, правда?
Отже, сталася надзвичайно дивовижна історія. Його викупили з кріпацтва, побачили в ньому оцю іскру таланту, цю родзинку. І, будучи власністю пана Енгельгарда, ним зацікавилися розумні, інтелігентні люди Петербурга і вирішили чомусь викупити його з кріпацтва. Сталося це 1838 року. І ви знаєте, напевно, в який спосіб це вивчається дуже широко в школі. Була намальована картина, де був зображений відомий на той час російський поет Жуковський, і намалював цю картину відомий російський художник Карл Брюллов. Власне, десь у той час і був виданий перший кобзар Шевченка. 2 роки після викупу з кріпацтва, власне, ті ж еліта, та ж еліта, та ж інтелігенція допомогла видати Шевченку в Петербурзі в 1840 році його перший кобзар.
От, і тут ми наголошуємо, перше, назва Кобзар, згадуєте, це все це існували такі люди, чоловіки, які за часів козацтва були і тими, хто надихає на бойовий дух, і тими, <clears throat> хто розказує останні новини, і ті, хто розвідують нові, розвідують, що, де є турки, де татари, хто куди нападає. Тобто це ті люди, які були з одного боку сліпими, але в них був відкритий дух, і вони багато чого бачили і знали, і передавали. Це було радіо.
Так, це були народні співці, які ходили з села в село і розповідали в піснях своїх, що сталося.
Так.
Власне, тому Шевченко назвав свою першу збірку поезії «Кобзар».
Асоціації. Звертаєте увагу, Шевченко і Кобзар. Напевно, він брав на себе деяку ту роль, роль того, хто надихає, хто звертає увагу, хто дає забагато запитань, щоб заставити думати. Зверніть увагу на картинку. Ви бачите, який там Кобзар? Зверніть увагу на цю картинку. Ви бачите, який став Кобзар потім, тобто наш Кобзар Тарас Шевченко. Це містика. Але лишимо містику далі. Що далі було?
Взагалі, в першому кобзарі Шевченка містилося лише 8 творів. І ми дуже добре знаємо, що рання творчість Шевченка позначена таким напрямком, як романтизм. Туди входили такі твори, як «Причина», «Реве та стогне Дніпр широкий», а також «Гамалія». Про романтизм ми поговоримо більш детально. Шевченко в першому своєму кобзарі романтик. Але Ну, довга історія, власне, чому Шевченко прийшов до Кирило-Мефодіївського братства і чому він потрапив на заслання. Єдине, що ми можемо зрозуміти, його абсолютно не влаштовував тогочасний суспільний лад із кріпацтвом і царем в його центрі.
Так.
Власне, це і послужило причиною його заслання.
До речі, звернемо увагу про Кирило-Мефодіївське братство. Туди входили походження. Пам'ятаєте, ми тільки що говорили? Люди високого дворянського походження українці. Він не був членом цього Кирило-Мефодіївського братства. Чому? Тому що на той час він все-таки не було відомо про те його високе походження. Але його радо там приймали. Чому? Тому що він давав своїми творами дуже багато запитань і нагадував, ви хто? Ви українці чи ви гвинтики Великої імперії? І саме за те вони його так цінували, і саме за те, напевно, він і найбільше поплатився. Після удачі, так? Добре, життя на засланні.
Власне, заслання, 1840 рік, 1850, перепрошую, 1847 рік, 1857 рік, 10 років заслання. Можна поділити на такі етапи: Оренбург, Аральське море, Ольська фортеця, Новопетровське укріплення. Останні 7 років в Новопетровському укріпленні не було написано жодного рядка Шевченком. Надзвичайно важкі умови проживання, перебування в степах Казахстану, піски, відсутність води, жахливі умови.
Клімат. Оцей клімат і зробив Шевченка таким, як ви його побачили. Життя по засланню.
Після заслання Шевченко прожив всього 4 роки. Він повертається в Петербург, живе в невеличкій кімнаті в Академії художеств і знову ж таки весною, 9 березня 1861 року, на 47-му році життя Шевченко помирає.
Далі ми ділимо творчість його на 4 періоди.
Періодизацію таку запроваджено уже згодом після смерті. Чому так? Оскільки рання творчість це Шевченко в Петербурзі, це його навчання. Рання творчість 1838, 1843 рік, Шевченко романтик, балади, вихід першого кобзаря.
Твори.
Наступний
Твори Катерина, І гайдамаки, так? Що ми їх вивчаємо зараз.
Обов'язково в таблиці ви побачите, які твори із ЗНО ми вивчаємо за періодами творчості.
Другий період.
Другий період творчості називається період трьох літ, надзвичайно щасливий період в житті Шевченка, оскільки це його проживання в Україні після навчання в Академії художеств. Шевченко працює художником в археологічній комісії, він вільна людина, він спілкується із українською елітою, інтелігенцією, пише багато своїх талановитих творів. Які саме твори ми вивчаємо в ключі ЗНО, період трьох літ, це поема «Кавказ», поема «Сон», це його заповіт і послання і мертвим, і живим.
Мертвим і живим. Третій період.
Наступні два періоди ми вивчаємо оглядово, оскільки творів цього періоду в ЗНО немає. Отже, період заслання, як уже було анонсовано, 1847-57 рік, і останні роки життя, четвертий період творчості, останні роки життя, 1857-1861 рік.
Четвертий період. Одна заувага, ось саме цього періоду твори вважаються європейського рівня творами.
Філософські твори. Це коротко про Шевченка. Якщо вас дійсно зацікавить його особистість, то пропоную подивитися фільми, дуже цікавий фільм Макарова, а також фільм, який був поставлений на 200-ліття Шевченка з дуже неоднозначними новинками в його біографії.
Мій Шевченко. Поема «Наймичка».
Переходимо Катерина.
Катерина!
Поема Катерина. Отже, як ми вже сказали, поема Катерина належить до ранньої творчості Шевченка. Що нам треба знати про поему Катерина? Рід,
Ліро-епос.
оскільки тут є сюжет і написана вона віршем. Жанр.
Соціально-побутова поема з елементами романтичної поетики. Соціально-побутова. Йдемо далі.
Так, композицію цієї поеми ми дуже добре знаємо, оскільки сюжет відомий.
5.
Отже, починається поема із звернення до дівчат-селянок, щоб вони не кохалися з москалями. Хто такі москалі?
Це хлопці, яких було відправлено служити в солдатах. Служили в солдатах 10 років, і тому їх і так і всіх і називали. Незалежно, якої це були нації, невідомо. Солдати, москалі.
Далі композиція нам розповідає про, власне, в композиції з'являється сюжет про народження позашлюбного сина Катерини.
І батьки виганяють свою дочку, оскільки вона покритка. Вона прощається з батьками.
Це, пам'ятаєте, це такі народні звичаї, нічого дивного тоді це не було.
Ми не засуджуємо батьків. Після прощання з батьками Катерина поневіряється на чужині, вона шукає свого коханого, шукає, щоб об'єднатися і розповісти про сина.
Шукає свекруху
І, зрештою, вона зустрічає офіцера, батька свого сина, який відвертається, не впізнає Катерину.
і каже їй: дура, отвяжися, возьмите прочь безумную.
Так, тобто Катерина розуміє, що вона одинока, вона не здатна переосмислити це в своїй голові і закінчує своє життя самогубством.
Син.
Зрештою, не закінчується на цьому твір. Автор нам хоче показати долю сина Івася. І він стає поводирем, сліпцем, ходить із села в село і, власне, підходить до брички, до карети зі своїм батьком, який відвертається від нього, не бажаючи його знати.
Так. Шевченко каже, пізнав препоганий, пізнав ті карі очі, чорні бровенята. Чим особливо? Мені здається, що особливо тим, що дуже ремесло.
І, власне, автор хоче нам сказати своїм цим твором про те, що в кріпосному суспільстві кохання, довіра до чоловіка може мати такі негативні наслідки. Отже, провідний мотив – зображення трагічної долі жінки-покритки і дитини-безбаченка в кріпосному суспільстві. Це коротко Катерина. Читайте і
Роздумуйте разом з Шевченком. Його філософські погляди тут є теж цікаві.
до нових зустрічей. Ми продовжимо вивчення Шевченка в наступних уроках.
До побачення!
Па-па!